Росія готується до спроби наступальних дій і за 90 кілометрів звідси, на північний захід біля нашого кордону, збирається ще одне угруповання військ. Той, хто все це робить, не хоче миру.
Таку гучну заяву на руїнах спаленої друкарні у Харкові зробив напередодні президент України Володимир Зеленський. Він, як і українські військові аналітики, певен, Кремль збирає чергове угруповання, аби знову піти у атаку.
Є угруповання, що воно готується, наскільки воно готується, вони ж можуть в будь-який момент переграти, зупинити підготовку і починати розподіляти ці військові підрозділи там на решту напрямки, наприклад, на Часів Яр. Тобто, ну, ми бачимо, розуміємо, треба аналізувати, дивитися.
Інформацію про накопичення військ підтвердили і в Інституті вивчення війни. Аналітики вважають, що контингент, який нині зібрали, обмежений, але він стрімко збільшується, і у випадку наступальних дій ці війська можуть змусити ЗСУ розтягнути війська вздовж кордону.
Російські війська зосереджують сили невстановленого розміру в західній частині Білгородської області поблизу кордону з Україною, ймовірно, щоб зафіксувати та розтягнути українські сили до цього району та підготуватися до наступальних операцій, які мають на меті розширення російського плацдарму в зоні міжнародного кордону на північному сході України.
Перший район скупчення військ – Грайворон, Борисовка, Пролетарський. Це населені пункти на північний захід від Харкова, в межах 25 кілометрів від міжнародного кордону у Білгородській області. Згідно останніх знімків з супутників, армія РФ значно розширила діяльність на базах та складах у населених пунктах у цьому районі. Звідти агресор може наступати у напрямку Золочева та Богодухова. Другий район скупчення – це Курська та Брянська області на кордоні з Сумською областю. Там також йде накопичення живої сили та засобів ураження.
Навіть обмежені російські наступальні операції у цих районах створять тиск, який розтягне українську живу силу та техніку вздовж ширшого фронту та, можливо, дозволить російським військам створити тактичні плацдарми для підтримки подальших операцій або на північний захід від міста Харкова, або у напрямку міста Суми.
Велике скупчення військ не може стояти на одному місці. Воно повинно кудись рухатись або в атаку, або повернутися до місць своїх дислокацій, зазначають аналітики. Утім, поки цілі армії країни-агресора остаточно не визначені.
І коли росіяни на Харків наступали, я думаю, що в них було багато цілей різноманітних, і розтягнути увагу, і тероризувати місто Харків, і розрізати сполучення між Харковом та Куп'янськом. Що зараз, ну, відверто скажу, важко спрогнозувати. Вони набирають людей з боргами, в кредитах, аліменщики, ті, по кому відкриті кримінальні справи, але ще не отримали вирок суду. Тобто вони з цією категорією людей працюють активно.
На жаль, превентивний удар по цьому скупченню військ окупанта ЗСУ нанести не може. Наші західні партнери поки що не дійшли остаточної згоди у використанні західної зброї задля нанесення ударів по території РФ. Так що українському війську залишається тільки готуватись до можливого, хоч і малоймовірного наступу армії РФ.